Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хотів би прочитати невеличкий уривок послання Павла до Филип'ян. Послання Павла до Филип'ян, перший розділ з 12 по 30 вірш. Але щоб перед тим, як читати, давайте згадаємо, що було трошки вище. Якщо загалом дивитися про послання до Филип'ян, апостол Павло написав його у в'язниці, не дуже гарних умовах, але це послання по факту про більше воно наповнене радістю і вдячністю апостола Павла. І чого взагалі це послання було написано, тому що филип'яни, вони послали апостолу Павлу матеріальну допомогу, тобто, щоб його підтримати, і він з вдячністю пише їм цього листа. І в перших віршах Павло, він вдячний Богу за филип'ян найперше, і його бажання полягає в тому, щоб филип'яни, щоб любов филип'ян вона примножувалась, тому що по факту через те, що вони любили апостола Павла, вони хотіли йому допомогти, і він дуже радий, що филип'яни так роблять, поступають, і він хоче, щоб вони ще більше зростали в цій любові, яку вони мали до нього. І далі він продовжує розповідати про себе, і ми будемо читати з 12 по 30 вірш. Отже, послання до Филип'ян, перший розділ з 12 по 30 вірш. Бажаю ж я, браття, щоб відали ви те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії, бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли та ще більше відважили Слово Боже звіщати безстрашно. Одні, правда, і через заздрощі та колотнечу, другі ж із доброї волі Христа проповідують, а інші з любови, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії. А інші через підступ звіщають Христа нещиро, думаючи, що додадуть тягаря до кайданів моїх. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро Христос проповідується, а тим я радію та й буду радіти. Бо я знаю, що це буде мені на спасіння, через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа. Через чекання і надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений, але цілою сміливістю, як завжди, так і тепер Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання.
А коли життя в тілі, то для мене плід діла, то не знаю, що вибрати. Тягнуть мене одне й друге. Хоч маю я бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. Але щоб полишатися в тілі, то це потрібніше ради вас. І оце знаю, певно, що залишусь я і перебуватиму з вами всіма вам на користь та на радощі віри, що ваша хвала через мене примножилась в Христі Ісусі, коли знову прийду до вас. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб коли я прийду, я побачу вас, чи не бувши, почувши я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську. І ні в чому не боячись противників, це їм доказ загибелі, вам же спасіння, а це від Бога. Бо вчинено вам за Христа добродійство, не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього, маючи таку саму боротьбу, яку ви бачили в мені, а тепер чуєте про мене. Отже, будемо дивитися на цей уривочок і взагалі, якщо дивитися більш детально, розглядати, для чого апостол Павло написав цей уривок і про що він говорить, то ми тут дуже часто зустрічаємо слово Євангеліє. Тобто апостол Павло розповідає про те, що він сидить в тюрмі, але пише про Євангеліє. Тобто не акцентує на собі, а напише про Євангеліє, що це сталося добре. Те, що він сів в тюрму, тому що Євангелія ще почала більше звіщатися. І основа, або про те, що пише апостол Павло, записано в 12-му віршику. Бажаю я ж, браття, щоб знали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелія. Тобто він говорить про те, що він радіє з того, що Євангеліє проповідується, і він каже в 18-му вірші так. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро Христос проповідується, а я тим радію та й буду радіти. Тобто, цей маленький уривок, він написаний про Євангеліє і про те, що Євангеліє звіщається, і апостол Павло радіє з цього. Хоча дивно було радіти в його випадку, тому що він сидів не в кращих умовах, не в дуже добрих умовах, але радість йому приносили не якісь зовнішні фактори, а саме внутрішні фактори. То, що він знав, що з ним Христос, він знав, що він завжди поруч з ним, і те, що Євангеліє, тобто новина про Ісуса Христа, звіщається по всьому світу. І що далі він говорить такі цікаві слова, до чого він взагалі закликає филип'ян і що він хоче, щоб филип'яни робили. І це по факту є така маленька ціль цього уривку. Давайте прочитаємо Филип'ян 1:27.
А 27-й віршик написано так. Що апостол Павло хотів від филип'ян, що вони робили? Він каже такі слова. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я і побачу вас, чи не бувши, почув я про вас, що ви однодушно стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську. Тобто апостол Павло хоче, щоб филип'яни, ті християни, які живуть у Филипах, щоб вони, перше, жили згідно з Христовою Євангелією, і друге, боролись за віру євангельську. Давайте трошки поговоримо, що таке взагалі Євангеліє, тобто, що воно таке. Якщо коротко, Євангелія – це добра новина, і всі ми про це знаємо, але найбільш зжато і найбільш, скажімо так, дуже коротко, чітко, ясно написано в Євангелії від Івана 3,16. Бо написано так. Євангеліє від Івана 3,16 дуже гарно написано і коротко. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ці вірші називають золотим віршем Біблії, тому що вся суть Біблії по факту закладена в цьому вірші. Але апостол Павло також коротко описує суть Євангелії і суть того, що він проповідував і в цьому посланні. Якщо ми дивимося, відкриємо другий розділ з 6 по 11 вірш, він тут коротко також описує взагалі суть Євангелії і пояснює, тобто, що він проповідує, за що він страждає і що хоче, і за чим жили филип'яни. Отже, другий розділ з 6 по 11 вірш. Він, бувши в Божій подобі, тобто Христос, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийняв вигляд раба, став подібним до людини і подобою став як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому імення, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялось кожне коліно небесних і підземних, щоб кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Тобто апостол Павло і тут пояснює, що таке Євангеліє і в чому полягала добра звістка, в чому полягала теж ця звістка для людей, які жили, і що ця звістка давала спасіння. Бо як ми читаємо, що Для чого Бог зробив це? Щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Тобто апостол Павло, він ніс цю ідею і цю новину в маси, і люди, вони пізнавали Бога, вони приходили до Бога, і вони визнавали Ісуса Христа за Господа. І взагалі, що стається з людиною, яка визнає Ісуса Христа за свого Бога? І що стається з людиною, яка приймає цю Євангелію, яку ніс апостол Павло? Тобто, тоді, якщо, що взагалі з такою людиною стається, ми можемо прочитати в Галатах, другий розділ, 20 вірш. Послання до Галат, другий розділ, 20 вірш. Тобто, що стається з людиною, яка пізнала Христа, і яка різниця між людиною, яка не пізнала Христа? Там дуже гарно написано. Отже, Галат, другий розділ, 20 вірш, написано так. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер? Живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Тобто ми бачимо, що людина, яка приймає Слово Боже, приймає Євангеліє, вона вже не живе сама для себе, вона вже віддає своє життя Христу, і написано, що вже живу не я, а живе Христос в тілі моєму. І взагалі, ми зрозуміли, що таке Євангеліє. Тобто Євангеліє – це добра новина, це про те, що Ісус Христос помер, воскрес і заплатив за нас своє життя. І ми можемо приймати Його в своє серце. Але як це жити за Євангелією і як це взагалі боротися за віру? І щоб зрозуміти, як жити за Євангелією, то дуже повністю, як жити за Євангелією, написано в Новому Заповіті більш детально, у всіх аспектах. Але апостол Павло показує і відкриває, як у нього виходить жити за Євангелією, або що чекає людину, яка хоче жити за Євангелією, які можуть бути ситуації цієї людини, яка живе за Євангелією. І ми бачимо, що давайте прочитаємо 13-й віршик з першого розділу. Написано так. Бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. Тобто людина, яка живе за Євангелією, тобто апостол Павло, яка страждає, вона мала ось такі переживання. Тобто повсюди стали відомі кайдани апостола Павла за Христа. Далі, в 29-му віршику, також є невеличке доповнення, написано так. Бо вчинено вам за Христа добродійство, не тільки вірити в нього, але й страждати за нього.
І в 30-му пише так: «Маючи таку саму боротьбу, яку ви бачили у мені, а тепер чуєте про мене». Тобто перший аспект і один з аспектів життя християнина за Євангелією, тобто або християнського життя, це те, що ми бачимо на прикладі апостола Павла, це бути готовим страждати за Ісуса Христа. Тобто Євангеліє, вона несе людині добро, вона несе людині звільнення і вона несе людині мир. Але як пише апостол Павло, що нам вчинено добродійство не тільки вірити в нього, але й страждати за нього. Тобто християнин, крім тих благословінь, які він має, він має бути готовим до того, що людина, християнин, який по-справжньому вірить в Ісуса Христа, він має бути готовим до того, що він може страждати за Ісуса Христа. Тобто, і якщо ти християнин, то часто в тебе таке буде також. Тобто, що ми, як християни, ми взагалі маємо бути готовими до цього. Це не є щось таке унікальне чи щось таке цікаве. Тобто, страждати за Ісуса Христа – це для нас написано є добродійство. Тобто, це є те, що нас дуже часто може очікувати. В Євангелії від Івана, 15 розділ, 20 вірш, про це також написано досить гарно. Отже, Євангеліє від Івана, 15 розділ, 20 вірш. Це слова Ісуса Христа прямі. І написано так: «Пригадайте те слово, яке я вам сказав. Раб не більший за пана свого, як мене переслідували, та й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше». Тобто, сам Ісус Христос говорить, що християнин, він має бути готовим, щоб страждати за Євангеліє, щоб страждати за ім'я Ісуса Христа і щоб переносити ті труднощі. І що це взагалі нормально для християнина, коли він перебуває в такому стані. Ще один аспект того, як жити згідно Євангелія, як боротися за віру. Апостол Павло відкриває в 18-му вірші. Отже, 18-й вірш написано так. «Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро Христос проповідується, а я тим радію і буду радіти». Отже, перший аспект – це те, що християнин має бути готовим страждати за Ісуса Христа, а другий аспект – то, що християнин має проповідувати і радіти, що проповідується Євангеліє, тобто, що звіщається ім'я Ісуса Христа. Ми читаємо також Так, 18 вірш. І ми бачимо, що апостол Павло, навіть перебуваючи в не дуже гарних обставинах, тобто він радіє те, що Євангеліє проповідується, і сам він постійно проповідує Євангеліє. Тобто другий аспект з цього уривку, який ми прочитали, до чого закликає апостол Павло, це і показує, як жити згідно Євангелія, боротися за віру, це те, що християнин, він постійно проповідує і звіщає Ісуса Христа. Тобто, якщо ми справжні християни, ми не можемо мовчати про те, що Бог зробив для нас, і відповідно ми несемо і розказуємо це іншим людям. І це є дуже насправді важливо, тому що коли Ісус Христос воскрес, Він сказав такі слова: «Ідіть і проповідуйте Євангеліє по цілому світу». Що тут цікаво написано, що і якщо ми читаємо цей уривок, що не всі люди, вони щиро проповідують Ісуса Христа. І взагалі, які мотиви є проповідувати людей Євангелію, або які мотиви були в той момент проповідувати Євангелію, коли Павло сидів в тюрмі. Перший мотив – це ми бачимо, що Євангелію проповідували через заздрощі і колотнечу. Це дуже, на початку це звучить дуже дивно, що люди йдуть і проповідують Євангелію через заздрощі і колотнечу, але були такі люди в той час, які це робили. Тобто вони йшли і проповідували через заздрощі і колотнечу. Далі люди йшли з доброї волі, тобто вони, Бог, тобто давав бажання в серце людини, і людина сама йшла і проповідувала Євангеліє. Ще один мотив. Вони проповідували Євангеліє з любові до апостола Павла. Тому що вони знали, що апостол Павло поставлений на оборону Євангелії, і вони просто з любов'ю до нього йшли і проповідували іншим людям Євангеліє. І це був приклад для них. Тобто, і написано, що багато людей стали більш смілими, коли дізналися, що апостол Павло в тюрмі, і це був для них як хороший приклад для того, аби іншим людям звіщати. Далі, ще інші люди йшли і проповідували Євангеліє через, щоб додати тягару Павлові. Тобто, щоб, можливо, вони, можливо, думали, що якщо Павло в тюрмі, він не може проповідувати Євангеліє, то тим, що вони проповідують Євангеліє, вони зроблять йому важче. Але апостол Павло говорить так, що 18-й віршик. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро, Христос проповідується, а тим я радію і буду радіти. Тобто, неважливо, як люди йшли і проповідували Євангеліє, апостол Павло пише, що він радіє з того, що Боже Слово проповідується і добра новина звіщається. Тобто, по факту, і це є прикладом для нас, який показує апостол Павло, то, що ми, як християни, ми маємо так само радіти за інших, коли проповідується Євангеліє, тобто допомагати їм і самим це робити. Ще третій приклад, дуже гарно написаний в 19-21 вірші. Отже, 19-21 вірш написано так. «Бо знаю, що це буде мені на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа, через чекання й надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений, але цілою, цілою сміливістю, як завжди, так і тепер Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю». Взагалі, ситуація в апостола Павла була не саме приємна, тому що він не знав, чи він вийде з тюрми, чи він не вийде з тюрми, чи його там б'ють, чи він побачить ще колись филип'ян, чи не побачить. Але що він тут пише? Що я знаю, що це буде на спасіння мені через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа. Бо він каже, цілою сміливістю, як завжди, так і тепер Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Для апостола Павла не було різниці, чи він помре, чи він буде жити. Для нього основною ціллю було те, що через його життя, чи через його смерть прославиться Христос. Я думаю, що небагато людей, які би попали в тюрму, могли так відважно і сміливо говорити про це. Тобто могли би так бути в цьому впевнені, тому що, напевно, би хтось переживав, тобто і переживав за своє життя, за ті умови, в яких він перебуває. Але апостол Павло тут дуже показує приклад гарний про те, що християнин, він має цілком довіряти Ісусу Христу, в яких умовах він би не був. Тобто, що б не було, то він взагалі не думає про свої умови, він не каже, чи я буду жити, чи я вмру. Він каже, чи вмру, чи буду жити, все рівно Христос буде звеличений в моєму тілі. Тобто, неважливо. Тобто, який хороший приклад. Це для нас те, що в будь-яких обставинах життя справжній християнин, він довіряє Ісусу Христу, він довіряє Богу. Але ж тут є дуже такі цікаві моменти два, що саме йому допомагає. Тобто бути таким, і що ми можемо для себе застосувати, що нам може в цьому допомагати. Ми бачимо, що в 19-му вірші написано: «Бо знаю я, що це буде мені на спасіння через, перше, молитву, вашу молитву, а друге, допомогу Духа Ісуса Христа». Тобто є два аспекти. Перший – це є молитва. Коли людина молиться і коли за людину моляться, молитва вона має дуже сильну дію, і вона може підбадьорувати і зміцнювати людину. І друге, це Дух Святий, який живе в серці кожної віруючої людини. І коли приходять якісь важкі обставини, то в Біблії Ісус Христос сам говорив, що Дух Святий, Він є утішитель. І те, що Він буде нас втішати. І коли приходять якісь важкі обставини, то і саме Дух Святий, Він нас підбадьорює, Він дає нам сили далі йти вперед, і Він зміцнює нас. І, звичайно, коли за нас моляться, або коли ми молимося, і коли люди за нас моляться, це нас також підтримує. Тому що молитва, написано, що молитва праведника, вона має досить велику силу. Отже, який можна маленький висновок з цього зробити, який приклад дає взагалі апостол Павло, це те, що ми маємо в будь-яких обставинах довіряти Ісусу Христу. І саме в цих обставинах, важких обставинах, Ісус Христос по факту і прославляється. Давайте ще відкриємо Євангеліє від Івана, 6 розділ, 40 вірш. Там дуже гарно написано, на якій підставі ми можемо довіряти взагалі Ісусу Христу, навіть незважаючи на те, що відбувається. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Тобто ми бачимо, що підставу, що чого Павло довіряв Ісусу Христу, тому що він вірив Його словам. Він вірив в те, що чи буде він зараз жити, чи він помре, все рівно Господь його воскресить, і все рівно він буде з ним. Тобто, і це давало йому змогу, надію і віру в те, що Бог його не залишить, і це давало впевненість апостолу Павлу. Ще один останній такий четвертий висновок, взагалі, що буває в житті християнина, як йому взагалі жити згідно Євангелію, і що говорить Павло, це є 28-й віршик. Написано так. І ні в чому не боячись противників, це їм доказ загибелі, вам же спасіння, а це від Бога. Апостол Павло говорить, що жити згідно Христової Євангелію, тобто стояти в одному дусі і боротись за віру євангельську, тобто потрібно як? Не боячись противників. Тобто не потрібно боятись людей, які можуть нам зробити якесь зло, або які противляться, можливо, нам, можливо, роблять якісь речі, які нам взагалі не до вподоби, через те, що ми віримо в Бога, і вони стараються нам тим дошкуляти. А чому не потрібно боятися? Тому що написано, а це від Бога. В будь-якому моменті, навіть якщо є люди, які роблять нам якісь злі речі, або які навіть загрожують нашому житті, то написано, що це від Бога. Тобто, що Бог все рівно це контролює. І що б не сталося, тобто, то ми можемо довіряти в цьому Богові. І Давайте зробимо такі невеликі взагалі висновки з цього маленького уривку. Про що тут пише апостол Павло? Центральною такою частиною апостол Павло говорить нам про Євангеліє. Не про те, як він сидить в тюрмі, не про те, які в нього труднощі є, а про Євангеліє. І до чого він закликає взагалі филип'ян і що ми можемо взяти з цього уривку для себе? Перше, це жити з Христовою Євангелією і боротись за віру євангельську. І апостол Павло показує, як це так жити з Христовою Євангелією і як це боротись за віру євангельську. Перше, це бути готовим страждати за Ісуса Христа. Це перший аспект, коли людина вірить в Бога, то вона має бути готова страждати за нього. Другий аспект – це проповідувати і радіти, що добра новина звіщається. Тобто самому звіщати добру новину і радіти, коли інші звіщають, і допомагати їм. Третій аспект – це в будь-яких обставинах довіряти Ісусу Христу. Тобто не боятися. І четвертий аспект – це не боятися противників або не боятися людей, які можуть зробити нам зло. Тому що Бог все контролює, і Він може нам в цьому, він в будь-якому моменті, чи ми будемо жити, чи ми помремо, Він все рівно буде з нами. І якщо ми так будемо робити, тоді Він буде прославлений. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий Господь, дякую Тобі за цей день, Боже, дякую, що ми можемо приходити до Тебе, Господь, що Ти навчаєш нас через Твоє Слово, Господь. Роби нас, будь ласка, досконалими такими, як Ти, Господь, щоб ми могли жити так, як Ти хочеш, жити згідно Твоєї Євангелії, Господь. Благослови нас в цьому. Амінь.